Нацисти одні з найжахливіших злочинців в історії, але дехто вважає, що їхня уніформа була однією. Найпрекрасніших доходило навіть до такого у 1999 році. Британський редактор Джекю був звільнений за те, що включив нациста до списку найкраще одягнених людей ХХ століття. Мова йде про Ервіна Ромеля, німецького фельдмаршала, який під час другої світової просувався через північну Африку в рамках нацистських. Колоніальних планів про стильного Ромеля ми ще далі поговоримо. А загалом, чому нацистська форма викликає в нас емоції навіть зараз? Чому її обожнювали та боялися вороги? Та у чому взагалі її феномен? Що стосується одягу та аксесуарів, то Німеччина періоду Третього Райху була нацією просто повернутою на уніформі. Кожен чоловік Райху носив уніформу: від шахтарів до працівників поштового відділення та лідерів нацистської партії, таких як Адольф Гітлер, Генріх Гімлер, Мартін Борман і так далі. Прагнення нацистської партії до ідеологічної відповідності поширювалося навіть на одяг, який носили німецькі громадяни. Ну, всім нам відомо. Мо що нацисти були вправними у пропаганді, звісно, вони були не першими, хто займався пропагандою, але їхня відданість політичному маркетингу стала новим способом поширення нацистської ідеології та політики мілітаризму серед широких верств населення. Цікаво, що нацистська пропаганда за допомогою одягу майже недосліджена, і те, що історики не згадують про одяг, обговорюючи вплив нацистської пропаганди, зовсім не випадково. Пропаганда Є марною у мить, коли ми її усвідомлюємо. Цей вислів Геббельса влучно підсумовує пропагандистське значення уніформи Третього Райху, на відміну від плакатів, фільмів і промов. Форма завжди присутня, але ніколи не говорить, що робить її невід'ємною частиною нацистської пропагандистської машини. Однак нацистська уніформа, можливо, була найефективнішою саме з тієї причини, яку окреслив Геббельс. німецькі громадяни та вороги нацистського режиму та іноземці не знали, що нацисти, яких вони бачили, були ходячою рекламою райху. Нацисти таки 100% поширювали свою ідеологію расової вищості та мілітаризму через одяг, який носили в якості пропаганди. Нацистська концепція соціальної гармонії або ж ґляшанґтунг знайшла своє вираження у широкому використанні уніформи. Це сприяло знищенню індивідуальності та нівелюванню відмінностей між німецькими громадянами, прокладаючи шлях до створення слухняного тоталітарного суспільства. Перше, що спадає на думку, коли чуєш нацистська форма, це ось це. Форма есесівців розберімо, що ж це таке. Шульц-стафель або ж Есес буквально перекладається як охоронний ескадрон. Ця група була створена як охоронний підрозділ для НСДАП наприкінці 20-х, бо Гітлер був ще тим, з економії йому треба було до біса багато охорони. Ну а згодом есесівці набули більш воєнізованого статусу. Есес, хоч і була воєнізованою організацією, але не була орієнтована на бойові операції на фронті. Тому уніформа СС була створена. З більш зловісними та більш естетичними намірами влада і контроль СС лише зростали з наближенням війни. СС перебувала у підпорядкуванні Генріха Гіммлера, який хотів, щоб ця елітна бойова сила носила уніформу, яка справляла б таке враження, як і сама організація. Це була одна з найелітніших організацій у Німеччині періоду Райху. І уніформа СС через свій елітарний характер набула дуже великого символізму. Більше орна. Ментів, які мали б створювати в очах як власника, так і глядача образ канонічного маскулінного рійця. Форма СС була повністю чорною, на відміну від польової сірої форми Вермахту, що у свою чергу надавало їй чіткості та силу притаманній лише чорному одягу. Уніформа СС мала вселяти страх, але не власнику, а глядачу. Сам Гімлер, вказуючи на мету створення форми СС, сказав. Я знаю, що я багато людей, яким стає погано, коли вони бачать цю чорну уніформу. Ми це розуміємо і не очікуємо, що нас полюбить багато людей. Ця заява демонструє прямий намір Гімлера посіяти страх перед есесівською уніформою. Цей страх мав бути настільки сильним, що змусив би декого навіть зненавидіти цю кляту форму. Але знову ж таки не власників, а глядачів. Наприкінці 1932 року повністю чорну форму СС почали виробляти на фабриках компанії Гугобос. І отут ми можемо спростувати найбільший міф про нацистську форму. Сам Гуго не був дизайнером нацистської форми. Форму просто шили на потужностях його заводу, а до дизайну він не мав жодного відношення. Есесівська форма була розроблена есесівцем і художником Карлом Дібичем та графічним дизайнером Вальтером Хеком. Залучення цих креативних людей до розробки уніформи не випадкове. Форма мала бути не просто одягом, вона мала говорити без слів. Тепер давайте розберімо деталі есесівської форми, що ж означають ось ці лякаючі знаки. Ось ці два символа більш відомі нам як руни СС. У давній скандинавській культурі такі руни уособлювали сонце. Це могутнього лідера сонячної системи. А для нацистів це символ перемоги. Також добре відомо, що СС Тотенкопфебенде, які керували нацистськими концентраційними таборами, носили череп або тотенкопф. На правому комірі та на кашкетах голова смерті або ж череп, на думку Гімлера була постійним нагадуванням есесівцям про те, що завжди треба бути готовим ризикувати власним життям заради життя інших. Глибинне ж значення уніформи було майже культовим, з езотеричними деталями по всій поверхні. І ось ця ексклюзивність символів та закладені нацистами сенси давали відчуття якоїсь винятковості як глядачеві, так і тому, хто її носив. Для власника це було суперкруте відчуття приналежності до елітного та суто арійського клубу, покликаного захищати просто до своєї смерті фюрера та Німеччину. Ну а глядача форма оточувала. Містикою і страхом це було вбрання доступне лише для найсильніших і найчистіших солдатів. Ну, це на думку нацистів, не на мою думку, звісно. Кашкет нацистської уніформи міг вказувати на те, до якої частини чи дивізії належав її власник. Наприклад, СС Тотенко носили срібну голову смерті на кашкеті. Для інших підрозділів СС на кашкеті був, наприклад, зображений срібний Ну, ми не можемо не згадати про свастику. Походить цей символ ще із доісторичних часів. Свастика була знаком добробуту і довгого життя, і побачити її можна буквально всюди від гробниць перших християн до римських катаком і скальних храмів в Ефіопії. Цей символ вперше з'явився в Євразії 7 тисяч років тому. Можливо, він втілював рух сонця по небу і був символом добробуту у стародавніх суспільствах. Саме слово свастика походить від санскритського. Коренів су добро і асті буття. і буквально означає добробут, процвітання і щастя. Цей термін вживали навіть у молитвах рікведи, найдавнішого з індуїських писань. Коли ж Адольф Гітлер шукав символ для своєї нещодавно створеної партії, він трохи змінив класичну свастику, повернувши знак на 45 градусів. Ну і ось така свастика стала символом НСДАП у 1920 році. Використання свастики нацистами бере початок від праць німецьких науковців 20-го століття, які перекладали давні індійські тексти і помітили подібності між санскритом та їхньою власною мовою. І науковці дійшли висновку, що індійці і німці мають спільне походження і змалювали расу білих богоподібних воїнів, яких охрестили арійцями. Гакен Кройц чорна свастика з кінцями, загнутими під прямим кутом у контрастному білому колі, і на червоному тлі це найненависніший символ ХХ століття, нерозривно пов'язаний із жахіттями третього райху, і ще це один з ключових елементів есесівської форми, зокрема. Ось ця яскрава пов'язка зі свастикою була просто ходячою рекламою партії і створювала видимий ефект, який пропагував символіку та кольори нацистської партії. Ще була шабля, яка мала підкреслювати уніформу СС під час офіційних заходів. Сенс цієї шаблі показати знак поваги до аристократичного минулого Німеччини. Від різноманітних символів до аксесуарів уніформа СС була поєднанням містики, історії, деталей і символізму, що відсилали до минулого Німеччини сьогодення та прогнозованого ідеального панівного майбутнього. Ну і ще декілька деталей: поєднання високих чобіт і штанів для верхової їзди, робили їхнього власника вищим, а отже, сильнішим відповідно до арійських ідеалів. Таке поєднання також відсилало до пруської гусарської кавалерії минулого Німеччини. Прийняття саме такого вбрання у третьому райху стало одою історії та реверансом до німецьких традицій через одяг, надаючи нацистам відчуття зв'язку з німецькою історією. Нацистам було дуже принципово у всьому показувати тяглість німецької історії, навіть саме назва Третій Райх» кричить про відродження тріумфального імперського німецького минулого. До речі, хто знає, якими були перші два німецьких райхи, Напишіть у коментах. Нацисти дуже сакрально ставилися до своєї форми. Це можна, наприклад, побачити у книзі Організаційна книга НСДАП». У цій книзі є безліч зображень нацистської уніформи, стилізованої під фігури чоловіків. Ці зображення встановлюють стандарти того, як слід носити уніформу і як вона має сидіти на чоловікові. Створення такої книги свідчить про те, що уніформа була такою ж частиною регалій на службі партії, як і стяг прапор чи герб. Ця книга прям дуже нагадує посібник зі стилю ну, або ж навіть брендбук. Також ця книга слугувала чудовою пропагандою арійських ідеалів. Ідеальну статуру чоловіка в очах нацистів можна побачити на ілюстраціях моделей, одягнених в уніформу. Високий, худорлявий, світловолосий. Всі фізичні характеристики, які пропагували нацисти, інтеграція арійських ідеалів у саму уніформу повсюдно простежується на сторінках цього путівника. А ще завдяки стильній уніформі, нацисти просто геніально спекулювали та грали на контрастах, показуючи, якими недолугами є їхні вороги. Яскравим прикладом такого контрасту є відоме фото британського генерала Віктора Форчена, який стоїть поруч з Ервіном Ромелем після поразки Форчена у червні 40-го року в сен валері у Франції. Різкий контраст між цими двома чоловіками настільки очевидний, що його просто неможливо не помітити. Ромель стоїть гордий у своєму ідеально випросованому кітелі. Комір і ремінь затягнуті, медалі виблискують. Постава горда. Орчин вже на противагу стоїть розпатлений, форма розхристана. Весь він пом'ятий, згорблений, пригнічений, та не виглядає крутим військовим. Форчун зазнав поразки як у стилі, так і в бою. І трохи для контексту це фото. Ти ця зустріч зовсім не випадкова, а запланована. Тобто Ромель знав, що фото розлетиться газетами і підготувався, аби виглядати круто та пафосно. Нацистам було капець як важливо показати, що вони переможці, навіть такими деталями. Це фото зовсім зовсім не випадкове. Не будьте наївними. От вам ще декілька красномовних деталей про вплив нацистської форми. Ебот Лесінг Вайлі, один з американських командирів періоду Другої світової, так описує взяття у полон німецького офіцера. Через день, або близько того, з за рогу цього пагорба виїхав піхотний джип, а в ньому німецький офіцер. Я не міг повірити своїм очам, німецький офіцер у повному обмандруванні, з капелюхом у повній формі усе. Моноколь у правому оці, чоботи чорні, начищені до блиску. Я подивився на свої чоботи, вони були у багнюці та снігу. Я, мабуть, не знімав штанів три тижні, але так чи інакше, я подумав, що. Мабуть, потрапив не в ту армію. А Альбін Грегер, німецький солдат, розповідав про просто фантастичні зміни, які сталися з його сусідом після того, як він одягнув форму «СС». Тотенкопфербант Пфербант відповідала за концентраційні табори, де відбувалися такі жахливі речі, про які ми дізналися після війни. Я не можу уявити мого м'якого і повільного друга дитинства в ролі жорстокого тюремного наглядача. Але уніформа і трохи влади його змінили. Здається, у чому у чому ауту формі нацисти не прогадали додавання сили, що стоїть за уніформою і закладених символів, що на ній зображені, можуть перетворити людину із звичайного сусіда на члена найбільш організованого загону вбивць в історії людства. Нацистська уніформа мала здатність увібрати в себе цінності райху, а її дизайн і сьогодні продовжує втілювати зло, яке уособлював нацистський режим. Для творця, носія та глядача. Уніформа мала здатність говорити за нацистську партію, не вимовляючи жодного слова. Вона могла наділяти владою, а отже, могла перетворити громадянина Німеччини на співучасника голокосту. Ну а справжня сила нацистської уніформи полягала у її здатності бути одночасно загрозливою і прекрасною селяти страх і бути елегантною. Ми досі до неї не байдужі. Згадайте, наприклад, як в Голівуді зображають нацистів. Так, це моральні виродки, але ідеально одягнуті, ідеально підтягнуті, розумні та гарні антагоністи. Привабливий антигерой, запорука комерційного успіху. Фільму, але захоплюючись красою та естетикою зовнішнього вигляду нацистів та їхньої форми, ні на хвилину не забуваймо справжнє обличчя та ціну цієї форми. Зло це завжди зло, яким би гарним зовні воно не було. До речі, порівняння української та тавої військової форми можете глянути ось в цьому моєму відео. Там також є про що подумати.